двадцять п'ятого березня виповнилось шістдесят чотири роки з часу визволення нашого рідного міста від німецько-фашистських загарбників. шістдесят чотири роки тому війська Першого українського фронту протягом двадцять першого — двадцять третього березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року оволоділи Летичівським укріпленим районом, створеним ще в тридцяті роки і пристосованим гітлерівцями для оборони. А двадцять четвертого березня розпочали визволення Деражнянського і Вовковинецького районів. Частини п'ятдесят другого стрілецького корпусу генерала Перхоровича, взаємодіючи з лівофланговим сто сьомим стрілецьким корпусом першої гвардійської армії, просувались у напрямку Деражні. Визволивши Криничне і Теперівку, полк двісті сімдесят шостої стрілецької дивізії генерала Бешка з допомогою триста шістнадцятої Темрюкської стрілецької дивізії двадцять п'ятого березня примусили фашистів залишити Деражню і двадцять шостого березня завершили визволення Деражнянського району. Під час війни і відступу в Деражні були зірвані і спалені квартири єврейського населення, будинок райкому партії, редакція, друкарня, кінотеатр, ен ка ве ес, нарсуд і прокуратура, завод зерно і п'ять його складів, завод сіно, бурякбаза, будинок залізничної станції, водонапірна башня, господарські приміщення колгоспів, лікарня, школи, клуби, чимало житлових будинків. Під час окупації фашисти розстріляли три тисячі шістсот сорок вісім громадян єврейської національності, сто тридцять п'ять юнаків та дівчат було вивезено на каторжні роботи до Німеччини. У Деражні залишилося лише дві тисячі сорок дев'ять жителів, з них шістсот вісімдесят дев'ять чоловіків. У боях за визволення району загинуло понад сімсот воїнів, зокрема у братській могилі, що у Деражні, поховано сто тридцять чотири солдати та офіцери. Деражнянці пам'ятають про своїх визволителів. У міському парку, де вічним сном сплять у братській могилі сто тридцять чотири воїни, створено меморіальний комплекс, до підніжжя якого у дні свят і урочистостей лягають корзини квітів, вінки, звучить скорботна мелодія.
Запрошуємо до слова ветерани, учасники бойових дій, діти війни. Сьогодні в місті свято. Прийміть найщиріші привітання і поздоровлення від міськвиконкому, від депутатів міської ради, від багатьох поколінь деражнянців за те, що ви зробили, за світле небо, за спокійні ночі. Низький вам уклін, шановні наші ветерани, учасники бойових дій. Здоров'я міцного, добра, достатку вам, вашим дітям і вашим онукам.
Вчора, двадцять сьомого березня, відбувся пленум районної організації ветеранів України. З доповіддю виступив голова ветеранської організації Анатолій Іванович Слободян.
Відзначила своє двадцятиріччя, це об'єднана когорта людей, котрі не забувають свого головного завдання перед молодим поколінням.
В своєму виступі Анатолій Іванович розповів про п'ятий з'їзд ветеранських організацій України, який відбувся в місті Києві. В роботі з'їзду брала участь і делегація від нашої області в складі дев'яти чоловік на чолі з головою обласної ради ветеранів генералом Іваном Миколайовичем Бондаром.
Ось чому зрозуміти все це не так просто. Підготовці проведення з'їзду передувала велика організаторська робота, яку очолив наш голова, генерал армії Герасимов Іван Олександрович.
На п'ятому з'їзді говорилося, що ветерани дійсно золота еліта нашого українського суспільства, носії світлої пам'яті про минулу війну, про ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Як результат, здійснено цілий ряд організаційних заходів. Підсумку стало імпульсом успішної роботи і проведення з'їзду.
Залишившись живими свідками після кровопролитних боїв, вони стали в стрій, заявивши про себе героїчною післявоєнною працею.
В роботі з'їзду брала участь делегація на з'їзд голова Ради організації Герасимов підкреслив у звітній доповіді, що ветерани дійсно золота економічних і вікових прав ветеранів, всіх пенсіонерів, висловлюється таким чином надію на краще.
А сьогодні передають свій життєвий досвід, свою палку любов до рідної країни молодим послідовникам, людям, на плечі котрих лягає відповідальність за майбутнє держави і народу.
Непрості проблеми, проблеми виживання здавалося до сорока на місяць.
Співпрацюючи з органами законодавчої і виконавчої влади, організація ветеранів настирливо добивалася всестороннього захисту соціальних, економічних і вікових прав ветеранів, всіх пенсіонерів, висловлюючи таким чином надію на краще життя.
Контролю за виконанням з боку власних структур немає. Більше того, за останній час чиновники Мінсоцполітики та уряд не один раз намагалися відмінити існуючі пільги ветеранів, замінити прийняти інші пільги, щоб зупинити подібні наміри.
І там, де президент, голова уряду, господарські структури підтримували ветеранів, рука в руку вирішували непрості проблеми виживання, вдавалось досягти наміченого.
Що таке адресна допомога?
Однак життя похилих людей залишається значно нелегким.
Це допомога з місцевого бюджету, де грошей на це не було, нема звертаю ветеранів правові платне лікування, постійне підвищення цін на тарифи комунальні послуги, суспільно-політичними
Ряд прийнятих законів і постанов по соціальному захисту ветеранів і пенсіонерів не працюють, дієвого контролю по їх виконанню з боку власних структур немає. Більше того, за останній час чиновники з Міністерства соціального, соціальної політики та уряд не один раз намагались відмінити існуючі пільги ветеранів і замінити їх так званою адресною допомогою.
подіями, що проходили в Україні, і адекватно відреагувала, коли е, ті або інші положення указів Ради ветеранів.
Таких намірів вони не покинули і сьогодні, відзначалося в доповіді Анатолія Івановича.
Рада ветеранів організації діяльності керувалась положеннями статуту, установками четвертого з'їзду організації ветеранів, постановами Пленуму обласної та районної Ради організації ветеранів України.
Тому то всім ветеранам необхідно прийняти рішучі дії, щоб зупинити подібні наміри. Що таке адресна допомога? Це допомога з місцевого бюджету, де грошей не було, немає і не буде.
Додатковою на пленумі Ради ветеранів виносились найбільш актуальні питання ветеранської діяльності, що в успішній роботі Ради організації України успіх підготовки до проведення п'ятого з'їзду є внесок і нашої районної і партійної шістнадцятого жовтня минулого року районної звітно-виборної конференції.
Ветерани будуть обкрадені на значну суму. Гірку образу і душевну біль викликають сьогодні у ветеранів дороговизна ліків, платне лікування, постійне підвищення цін на тарифи і комунальні послуги, продовольчі і промислові товари, принижують пожилих людей і мізерні пенсії. Рада організації ветеранів України уважно слідкує за всіма суспільно-політичними процесами, які відбуваються в країні, і адекватно на них реагує.
Слід сказати, що відбулось тридцять звітно-виборних зборів, робота яких була визнана задовільною, відновлення роботи сім'ї підприємств, покращення санітарного стану території, роботи закладів охорони здоров'я.
Якщо ті чи інші положення указів президента, законів Верховної Ради, постанов уряду не відповідають інтересам членам ветеранських організацій.
До прикладу, захворів Славуту та батькам пошану.
Ветерани неодноразово вносили свої пропозиції по вирішенню найбільш важливих для країни проблем.
То звітам, звітним
Як зауважив виступаючий, головними провідниками в життя цілей і мети ветеранського руху являються первинні ветеранські організації. За звітний період в них відбулося тридцять звітно-виборних зборів. Робота всіх була визнана задовільною. На звітно-виборних зборах піднімалися самі найболючіші питання соціального захисту ветеранів, відновлення роботи сільгосппідприємств, покращення санітарного стану територій, роботи закладів охорони здоров'я, культури, освіти. Для прикладу, Деражнянська і Волковинецька ветеранські організації головну свою увагу приділяли завданню і шляхах спільного вирішення з органами влади допомоги одиноким вдовам загиблих воїнів, благоустрою, санітарного стану селища.
Питання і про дітей.
Як сказав Анатолій Іванович, ветерани – це люди похилого віку, а старість неминуче пов'язана з хворобами.
Знаємо, що на
Ветеранів війни постійно турбують фронтові рани і контузії, ветеранів праці – професійні захворювання. Разом з тим лікування, по суті, стало платним.
і доставити
Міністерство охорони здоров'я навіть випустило офіційний перелік платних послуг. Сьогодні середньої складності кардіологічна операція коштує від шістнадцяти до двадцяти однієї тисячі гривень. Практично недоступним для переважної більшості ветеранів стали операції шлункові, урологічні, офтальмологічні, опорно-рухомого апарату та багато-багато інших. Звичайно, таких коштів, щоб пролікуватися, у ветеранів немає. Тому на п'ятому з'їзді Організації ветеранів України велика увага зверталася центральної влади на покращення медичного обслуговування ветеранів війни та праці. На завершення Анатолій Іванович сказав про те, що дев'ятого травня країна буде відзначати шістдесят третю річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні. І це свято заслуговує надзвичайної поваги і шани кожної людини, кожного трудового колективу, особливо місцевих органів державної влади, шкіл, ветеранських організацій, а тому потрібно розказувати молодому поколінню про ратний подвиг ветеранів Великої Вітчизняної війни. Кожному населеному пункті згадати, хто пішов на фронт, хто трудився в тилу, зайти в квартиру до будинки до ветеранів Великої Вітчизняної війни, подякувати, привітати з святом, зігріти турботою і увагою, привести в належний порядок могили та обеліски загиблих, покласти квіти.
До, до Дня перемоги згадайте поіменно живих і мертвих воїнів-фронтовиків, односельчан. Разом з громадськими керівниками вручіть живим фронтовикам, вдовам загиблих в роки війни сувеніри, подарунки, поздоровчі листівки. Зробіть так, щоб цей день їм запам'ятався.
Голова міської ветеранської організації Іван Авер'янович Столяр зупинився на річниці визволення Деражнянщини від німецько-фашистських загарбників. Наголосив на тому, що пам'ять про тих, хто не повернувся додому, повинна бути вічна. Завдання міської ветеранської організації – активно приймати участь у вихованні підростаючого покоління, розповідати про героїчне минуле нашого народу. Наймолодшому сьогодні фронтовику вже за вісімдесят. І сьогодні ветерани війни та праці потребують піклування і допомоги з боку державних органів влади.
Іван Авер'янович висловив подяку міському голові Володимиру Андрійовичу Киричку за розуміння і підтримку ветеранської організації міста. Звернувся до керівників органів державної виконавчої влади.
Які були нагороджені грамотами райдержадміністрації та районної ради ветеранів.
Андрій Петрович Васильєв, член президії районної ветеранської організації, в своєму виступі зупинився на наболілих питаннях, які сьогодні хвилюють ветеранів, що проживають в сільській місцевості.
Сказати декілька слів з, з вчорашньої дати, про яку говорив Іван Авер'янович. Ця дата <clears throat> для тих людей, які були на окупованій території, вона не менш важлива, не менше радісною була, так як для фронтовиків День перемоги. Я пам'ятаю, як люди в селі нашому, та й в кожному, я говорю за своє, тому що я там жив, був три роки на окупованій території, як люди лікували, як зустрічалися, обнімалися, цілувалися, повірте, я кажу це без е, зайвих слів, без прикрас. Настільки люди відчули себе вільними, стали вільно дихати, вільно поводитися, вільно спілкуватися за три роки війни. Що таке фашизм і окупація, я розповідав в минулому році, мене запросили до, в нашу школу з дітьми. Цього року запросили мене в школу номер два. Я теж їм коротенько розповідав е, про роки окупації. І те, що Іван Авер'янович каже, да, і другий каже, що е, працювати з молоддю, розповідати молоддю, це дійсно так. Але потрібно, Людмила Володимирівна, щоб керівники шкіл чи вчителі запрошували цих ветеранів. Бо дійсно, на превеликий жаль, ветеранів залишилися вже одиниці. Я, наприклад, на тому тижні, розповідаючи про окупаційний режим на території нашого села, значить, казав цим учням, що сьогодні я вам розповідаю як очевидець. Мені буде в квітні місяці сімдесят сім років. А учасникам, е, ну, чи, чи моїм одноліткам, бо нас залишилося вже два в селі. Значить, молодші ті, що родилися після війни, вони вже цього не розкажуть, бо вони не являються живими свідками. То я учням сказав, їм вчителі цього не розкажуть, бо вчителі молоді.
Андрій Петрович, мікрофон просять.
Пі... Я вибачаюсь, в підручниках цього не написано.
То кажу до цих дітей, коли ваші діти будуть в майбутньому навчатися вже в старших класах, так як ви сьогодні, то не буде кого запросити в вашу школу і не буде кому розповісти про ці роки окупації. Я коротко не буду затримувати вашу увагу. Приклади фашизму на території нашого села. Перші дні окупації повне село німців, отут направо, як повертати на Росохи, бо було їх дуже багато, з технікою, купалися, любувалися, жартували, на гармошки губні грали. І прийшов, є в лісі п'ятдесят п'ятий квартал, е, ну, наші односельчани знають, там жив лісник, і прийшов його хлопчина, п'ятнадцять чи шістнадцять років, подивитися на німців, бо де ж в лісі, там німців побачить. Партизани були, ну то вже пізніше, через рік, в тому лісі. Да. І от він прийшов, за, виглядав там із-за угла, за дерева. Німець побачив, крикнув до нього, а він тікати. Він дав чергу його і застрілив. Мама після цього зрозуміла, що помішалося розум, пішла життя. Значить, осінню, я в той час був своєю покійною мамою на буряках чистили, да, то жінки виносили мішками, хто у фартухах, буряки, викидали, гнали велику колону військовополонених з боку Деражні на Хмельницький. От. Німці з овчарками, собаками. Значить, так от ці жінки викинули ці бараки, то він, правда, дав чергу над, над головами цих людей, нікого не забив. А перед цим ми не знали, нижче нашого кладбища, значить, друга хата від кладовища, жінка винесла яблука, це вже була осінь. Висипала ці яблука цим полоненим, вони кинули до яблук. Фашист, фашист, тому що такий німець, обикновений вояк, а цього, дав чергу і забив цю жінку. Андрушкук Марія була така. Був вчитель Лабаяків, значить, е, мав радіоприймач, він слухав радіопередачі з Москви, знайомим розповідав про інформацію. Іуда, Шпичинецький Іуда, видав його, забрали в Старокостянтинів з його двоюрідним братом із Теперівки Лабайом Володимиром і розстріляли. От такі коротенькі приклади фашизму. Я дітям розповідав і Шпичинецьким, і цим, що це. Тому то дійсно треба, Людмила Володимирівна, щоб ви що до Дня перемоги запросили цих ветеранів, хто ще може, бо я не гарантую, як...
У нас практично це робиться кожного року до Дня перемоги запрошують.
Да, і вони з задоволенням слухали, чуєте, да?
Не один раз.
От. Я вчора хотів послухати по радіо, не почув, думав, може, по Деражнянському радіо десь хтось розкаже коротенько про цю окупацію.
Про умови життя людей. По телебаченню Хмельницькому, на жаль, може, показували, я не бачив. Не? Ну, в газеті почитаю, поцікавлюся, це болюче питання для мене як свідка тих подій. На жаль, скажу вам, що по сьогоднішній день я їхав сюди, газет ще не було від п'ятниці. Отакі в нас порядки, я не розумію, чи це того, що е, цей, керівники цієї організації в Летичеві, а, а не в Деражні, чи, чи це яка причина, ну, ще я в руках.